Параграф 44. Римська республіка в другому столітті до нашої ери. Пункт 1. Коли, як і чому розпочалися нові війни Риму з Карфагеном? Втративши Сицилію та острови Середземномор'я, Карфаген заснував колонію в Іспанії – Новий Карфаген. Золоті та срібні поклади дали можливість відновити колишню могутність держави. Цю нову область очолював Ганнібал. Він зібрав потужну найману армію, яка налічувала 60 тисяч воїнів і мала на озброєнні 37 слонів. З нею Ганнібал розпочав Другу Пунічну війну 218-201 роки до нашої ери. На шляху до Італії війську потрібно було подолати Альпи. Полководець планував напасти зненацька, підняти на боротьбу з Римом його колишніх ворогів – галлів, італійків, греків. Найбільший успіх йому принесла битва біля містечка Канни 2 серпня 216 року до нашої ери. Армія Ганнібала зуміла оточити вдвічі більшу армію Риму. Римляни втратили 50 тисяч воїнів, а на бік Ганнібала перейшли міста Півдня, Італії та Сицилії. 16 років Ганнібал воював в Італії і не програв жодного бою. Проте після кожної поразки Рим виставляв нову армію, а сподівання Ганнібала на воєнну допомогу місцевих племен не виправдалися. Згодом римські війська на чолі з Публієм Корнелієм Сципіоном висадилися в Африці. Ганнібала було відкликано з Італії для захисту рідного міста. У 202 році до нашої ери у битві під Замами римляни здобули вирішальну перемогу. Римськими провінціями стала Сицилія, південь Іспанії. У північній Італії були організовані нові колонії. Римляни почекали, поки Карфаген виплатить контрибуцію в 10 тисяч талантів, а потім оголосили йому нову війну. Третя Пунічна війна 149-146 роки до нашої ери була просто знищенням слабшого. Після трирічної облоги місто було захоплене, його жителі перетворені на рабів. На землях Карфагена було створено римську провінцію, а саме місто зруйноване.
Контрибуція – грошові виплати, які накладалися державою, що перемогла, на державу, що зазнала поразки. Після перемоги над Карфагеном Рим став наймогутнішою морською державою Середземномор'я, а саме море римляни стали називати внутрішнім або нашим морем. Пункт 2. Які країни були підкорені Римом у другому столітті до нашої ери? Уже в часи Другої Пунічної війни армії Риму воювали в різних кінцях Європи. Філіп V, цар Македонії, необачно погодився виступити союзником Ганнібала в Другій Пунічній війні. Після перемоги над Карфагеном римляни підтримали союз еллінських міст, що боровся з Македонією, й оголосили Філіпу V війну. У 197 році до нашої ери римський полководець Тіт Фламінін розгромив македонську армію в битві біля поселення Кіноскефали. Через рік Тіт Фламінін від імені Римського сенату проголосив визволення Греції. Насправді ж Рим прагнув підкорити македонців і греків. У 148 році до нашої ери Македонія стала римською провінцією. У 146 році до нашої ери римляни захопили місто Коринф. Грецію було перетворено на римську провінцію Ахая. Лише Спарті та Афінам було дозволено зберегти обмежене самоуправління. У 133 році до нашої ери землі Пергамського царства, Мала Азія, Іспанії стали римськими провінціями. Унаслідок завойовницьких воєн Рим перетворився на найсильнішу в стародавньому світі державу. Пункт 3. Як вплинули війни Риму другого століття до нашої ери на господарське й суспільне життя? Після великих завоювань у господарстві відбулися істотні зміни. Першим наслідком стало зростання кількості рабів та більш активне використання їхньої праці. Другим наслідком війн стало пограбування провінцій. Переможені сплачували величезні контрибуції й податки. Право збирати податки з населення провінцій продавалося на аукціоні, тобто на торгах. Певну суму вносили в державну скарбницю, а потім здирали з місцевих жителів значно більше грошей. Для сплати податків завойовники позичали їм гроші. Коли борг своєчасно не повертали, боржників перетворювали на рабів.
Малоземельні селяни, розорені війною та конкуренцією з великими господарствами, залишали свої наділи й переселялися до міст, де жили на державні кошти або з продажу своїх голосів під час виборів. Так формувався римський люмпен-пролетаріат, прошарок суспільних утриманців, волоцюг, жебраків, безпритульних. Пункт 4. Що передбачали реформи братів Гракхів, яку мету вони мали? Перемоги у війнах Римові здобула армія із селян, проте розорення селянства підривало боєздатність римського війська. Втрата землі позбавляла права служити в легіоні. Ті, хто виступив за реформи в державі, популяри, обрали своїм лідером Тіберія Семпронія Гракха. У 133 році до нашої ери Гракх виступив з проектом земельного закону. Кожна сім'я за цим законом не повинна мати більше, ніж 500 югерів на батька і по 250 на двох синів. Югер – близько чверті гектара державної землі. Надлишки землі держава вилучала та розподіляла між безземельними. Закон забороняв продаж та дарування цих наділів. Невдоволені великі землевласники спровокували сутичку, під час якої Гракха і 300 його прихильників було вбито. Проте оптимати не змогли припинити діяльності дуже популярної серед населення аграрної комісії. Справу Тіберія продовжив молодший брат Гай Гракх. У 123 році до нашої ери його було обрано народним трибуном. Незабаром його також убили, тож реформа звелася на нівець. Закон 111 року до нашої ери проголосив приватними власниками тих, хто на той момент володів державною землею. Це був перший у світі закон про приватизацію землі. Підсумком суспільних протистоянь стало ухвалення реформи консула Гая Марія, яка перетворила римську армію з ополчення на найману. Відтепер римські громадяни, ставши до лав війська, отримували платню, а після закінчення служби – земельну ділянку. Що передбачали реформи Гая Гракха? Як вони захищали права плебеїв? Із законів, які він запропонував на догоду народові та з метою послабити вплив Сенату, один стосувався заснування колоній. Цей закон передбачав водночас і розподіл громадської землі між бідняками.
Другий стосувався воїнів, вимагаючи видавати їм одяг на кошти державної скарбниці без вирахування його вартості з їхньої платні, а також забороняв брати до війська осіб, яким не виповнилося 17 років. Закон про союзників надавав італійцям однакові права з римськими громадянами. Хлібний закон передбачав продаж хліба бідним за дешевою ціною. Судовий закон своїми змінами найбільш відчутно підривав владу Сенату. Потім Гай вніс ще й законопроект про нові колонії, про будівництво доріг і хлібних комор. Причому сам керував цими роботами, сам за ними наглядав, ніскільки не втомлюючись ні від кількості, ні від важливості занять. З дивовижною швидкістю й старанністю виконував він кожну роботу, немов би вона була єдина. Тому навіть ті, що люто його ненавиділи й боялися, дивувалися його невичерпній діловитості та цілеспрямованості.